Виконуємо вправу двадцять два до параграфа двадцять два за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Запустимо Excel і створимо таблицю як на зразку. Давайте зробимо межі, щоб виглядало гарніше. Даний стовпець розширимо. Тепер виділимо клітинку C три. І в дану клітинку запишемо формулу для розрахунку маси м'яса для учнів і учениць восьмих класів. Формула розпочнеться з дорівнює, і для того, щоб підрахувати масу м'яса, потрібно масу продукту за нормою помножити на кількість порцій. Виділяємо клітинку там, де кількість порцій. Підтверджуємо введення формули клавішою Enter або кнопкою Від. І бачимо, це в нас маса м'яса для восьмих класів, але дана маса є у грамах. Далі сказано, що потрібно встановити числовий формат з одним десятковим знаком після коми. Значить, очевидно, потрібно обрахувати м'ясо не в грамах, а в кілограмах. Двічі клацнемо по формулі, щоб знову вводити дані, або можна було б зразу в рядку формул. І ще поділимо на тисячу, тому що в одному кілограмі є тисяча грам. І це у нас вже результат буде в кілограмах. Але сказано, що один знак після коми має, на вкладці «Основне» в групі «Число» виберемо «Зменшити розрядність». Так, щоб був тільки один знак після коми. Аналогічно нам потрібно буде зробити для дев'ятих, десятих і одинадцятих класів, але для того, щоб не писати формули постійно, можна використати автозаповнення. Для цього наводимо вказівник миші на нижній правий куток, щоб курсор став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Ну, але бачимо, у нас щось тут незрозуміло, що це таке. Давайте виділимо. І бачимо, червона клітинка у нас змістилася вниз добре, а от синя змістилася також, а нам не потрібно, щоб вона зміщувалася. Давайте відмінимо, вернемо назад. І для того, щоб ось дана клітинка не зміщувалася, встановимо, що це абсолютне посилання. Для цього перед назвою стовпця і назвою рядка запишемо значок долара.
Знову протягуємо вниз. Тепер бачимо все добре. Виділимо, щоб перевірити. Ось так. Тепер аналогічно знайдемо масу картоплі, капусти та буряків. Пам'ятаємо, формула розпочинається з дорівнює. Виділяємо клітинку, там, де норма для картоплі в грамах. Але зразу записуємо абсолютне посилання. Помножити на кількість порцій і поділити на тисячу. Зменшимо розрядність. Так далі для капусти і для буряку. Обчислюємо масу капусти. Не забуваємо ділити на тисячу, щоб перевести грами в кілограми. Зменшимо розрядність. Виділимо зразу весь діапазон та потягнемо вниз. Все добре. Тепер підрахуємо суму. Причому підрахуємо суму ось цього всього. Для цього скористаємося функцією sum. Для цього перейдемо на вкладку формули і в групі бібліотеки функцій відкриємо автосума і зі списку виберемо сума. Переконуємося, що в нас вибраний правильний діапазон, підтверджуємо введення формули. Якщо у вас російськомовний інтерфейс, то дана функція буде називатися сума. Ну і далі використовуємо автозаповнення, щоб підрахувати загальну масу картоплі, капусти та буряку. Тепер перейдемо на клітинку джі два, в якій запишемо маса продуктів кілограм. Поставимо межі, щоб було гарніше, хоча це не обов'язково за умовою вправи. І ось тут введемо формулу для розрахунку загальної маси продуктів. Сказано ввести формулу, але зрозуміло, тут також можна скористатися функцією sum. Якщо у вас російськомовний інтерфейс, то дана функція буде називатися сума. Вибираємо тільки правильний діапазон.
І використовуємо автозаповнення, протягуємо вниз. Хоча ось так. Для клітинки джі сім не потрібно. Тобто це ми підрахували загальну масу продуктів для кожного з класів. Тепер збережемо дану книгу у власній папці, файл зберегти або зберегти як. Збережемо з назвою вправа двадцять два. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!